Вони з 24-го на 25-те з'явилися самі колони. А тут вийшло так, що в людей була потреба знати, що відбувається в Іванкові. Хто я жив, стоко цей музей тут стояв. Тепер все. все! Ти знаєш, приїжджали. Окупанти і шукали чорнявого темноокого хлопця, який знімав відео і фотографував. Поки сина не побачив, нікуди не буду вертатися. Погрожували. Там що будуть що? Там, пальці відрізати, руки, ноги. Руські ха це докіді! Тварі, доксіки! Заказуєш лізінку!